Вітаю всіх. Будемо починати. Сьогодні у нас середа, 9 липня, і сьогодні ми по фондовому ринку з вами попрацюємо. Ну, здебільшого подивимось, що там відбувається, тому що насправді я сьогодні зранку передивився по акціях, дуже мало ідей, ринок здебільшого був перекуплений, зараз десь всередині гуляє. Ну, зараз до цього всього дійдемо. І так, по фундаменту, що в нас сьогодні цікавого є, а єдине, що можна відзначити, да, це якраз тут публікація протоколу зустрічі ФОМС. Ну, ми з вами говорили в понеділок, що публікація протоколу ФОМС – це вже те, це все те, що відбулося з боку ФРС, і просто публікація цих протоколів. Ну, зазвичай помічена важливістю ця новина, ну, найважливіша, да, тому що це ФРС. Але якихось, можливо, чекати сьогодні якихось тут рухів, волатильності, ну, навряд чи може це відбудеться. Скоріше за все, нічого не буде, тому що це констатація того, що вже відбулося. А щось цікавого було в рамках цих трьох днів, двох днів, які ми з вами пройшли, да, з понеділка. Ну, а саме вчора ставка в Австралії. Австралія здивувала, до речі, вчора, коли ринок очікував зниження по ставці, Австралія взагалі залишила її без змін. Цим самим в моменті додала волатильності на ринку, тому що тут очікування не виправдались. Як це працює? Да? Працює таким чином. Тобто ринок очікує зниження, всі очікують, що зниження відбудеться, закладаються очікування в ціну, а потім бац, очікування не виправдовується. Відповідно, Австралія вгору відіграла вчора якраз таки під час цих новин. Ну там незначна волатильність, взагалі Австралія не така волатильна пара, що говорити про якісь там на тисячі піпсів. В моменті я дивився, щось там близько 400 було, зараз передивимось з вами. Але в цілому відіграли вгору, тому що очікували, повторюсь, зниження. Ось тут ми бачимо прогнози. А по факту залишили без змін. Мовляв, посилаючись на те, що очікують більше надходжених даних, тобто саме інфляція, саме безробіття, тобто надходження цих даних очікують більше і будуть на них ще щільно дивитися. Ось що було цікаво по Австралії. Нова Зеландія сьогодні навпаки ставку, як і планувала, знизила. Тут без сюрпризів.
Ось Нова Зеландія, ось їх ставка. І сьогодні, як і планували, <clears throat> ось ми бачимо, було. А, ні, перепрошую, тут взагалі не знижували, залишили без змін, тут не до цього знижували. Да, давайте ще раз, щоб не. Да, залишили без змін. Це вони раніше знижували. Тобто, ну, у них, в принципі, і очікували, що ставка буде без змін. Тому, в принципі, без сюрпризів все пройшло так, як воно і мало бути. Більше нічого серйозного не відбувалося. Ну, як я вже сказав, що ми в понеділок з вами розбирали, тиждень взагалі такий лайтовий по фундаменту. Завтра будуть Jobless Claims по штатах, і так само більше нічого там серйозного не буде. Ось ми бачимо Штати, Jobless Claims і все. Ну, там на Німеччина буде давати свої якісь інфляційні показники. Але нас цікавить саме ЄС. Тим більше це вже остаточні дані, це вже те, що вже в ринками все враховано. Тому тут лише єдина новина на завтра, ну а в п'ятницю вже подивимося, що там буде в п'ятницю під час нашого ранкового огляду. По графіках у нас що взагалі відбувається? Виходили в понеділок звіти CFTC, на каналі я робив цей допис, да, щоб ви були в курсі, можливо, хто не дивиться сам на сайті. Ну, які в нас є позиції по євро, ну, мається на увазі євро-долар, фунт, долар єна, золото, срібло, в них позиції на лонг. Тут у нас по цих скрінах це ви можете так передивитися. А фунт, Австралія, Нова Зеландія і Долкат позиції на шорт. Тобто, в цілому тут можна говорити про що? Що в нас єдиний із валют євро, вона виділяється на фоні інших в плані проти долара. Тобто, якщо всі інші падають на фоні американського долара, ну, принаймні оператори продають все інше і тим самим роблять ставку на зростання долара, то євро єдине тут по євро позиція ось така, велика кількість контрактів і на продаж, і на купівлю, але в цілому все ж таки більше на шорт було, на лонг було набрано, майже на 2000 більше. І ось тут я залишаюся на тій самій думці, як ми з вами говорили в понеділок. Дуже обережно, тобто, якщо ми говоримо про якісь лонги, обережно до них ставтесь, до цих лонгів. Ми бачимо з понеділка, як у нас торгується євро. Євро що зробив з понеділка дві спроби заходу до зони, раз і тут два. І поки що від них він відбивається. Але це не означає, що ми можемо далі аж так от до зони зростати. Ми не виключаємо це зростання. Безумовно, тут торгівля між зонами, вона нам якби натякає на те, що ось такий сценарій, він логічний і він може бути реалізований. Однак просто пам'ятаємо, що, ну, по-перше, долар, да, він, можливо, десь вже почне свій розворот. Тоді дуже уважно ставимось в цих позиціях до ризиків. А поки що залишається все без змін, ми торгуємо над зоною, тому шанси ми знову ж таки залишаємо, однак все вище сказане враховуємо. По фунту, от фунт якраз демонструє, да, в рамках тижня фунт знижується.
Поки що це все в межах зони, да, торгується, однак ну, нам для продажу чекаємо цей вихід, ну і плюс не виключаємо можливий якийсь вихід вгору. Однак, знову таки, знаки оклику, да, пам'ятаємо про них, тобто дуже важливо ставимо до цих варіантів з купівлею. Долар єна навпаки зробив те, про що ми говорили, тобто цей сценарій у нас реалізований, однак тут, ну, знову таки, без якихось закріплень. Ми говорили взагалі про те, що не нехтуємо цим рівнем червоним, да, його просто пролетіли. До речі, пролетіли технічно з закріпом. І зараз прийшли до цієї зони. Що роблять від зони? Від зони ми бачимо, йде певний відскок вниз, тобто у нас можлива ось ця реалізація. Ось такий варіант у нас можливий. Зараз, принаймні, відскок пішов, треба технічне закріплення, ну і далі вже по мірі просування можливо рухатись вниз. Знову таки, можливо, до червоного рівня, або на ньому просто або збитковість, або сейфи. Ну, тобто щось біля нього робимо, не залишаємо позицію без нагляду. Ну і далі очікуємо можливе зниження ще нижче, ну тут просто будемо очікувати якісь фундаментальні новини. По Австралії якраз таки ось та ситуація зі ставкою. Давайте подивимось на М15, наприклад. Ось ця свічка. Ось це вчора якраз таки ось той сюрприз, який Банк Австралії дав, підніс, да, для всіх учасників ринку, хто торгує Австралією. Ставку не знизили, і, відповідно, ринок пішов вгору, відпрацював. Ну, тобто з того часу ми бачимо, Австралія торгується в плюсі, якщо ми говоримо про час <clears throat> публікації новини. Ось тут була публікація, зараз ціна у нас в плюсі. Тому тут у нас знову таки, да, ситуація схожа з іншими валютами. Ми торгуємось в межах зони. Ось цей варіант. Ну, тобто технічно у нас можуть бути виходи між зонами, да, або вгору, або вниз за цими нашими варіантами. Однак, якщо говоримо про якісь лонги, пам'ятаємо про можливість зростання американського долару. Тому тут також дуже уважно. Я думаю, що ми вже десь на межах розворотів з вами перебуваємо. По Новій Зеландії. Тут все більш-менш очевидно, ми рухаємось поки що вниз, просуваємось. Ну, тут треба чекати заходу в нижню зону, і там уже можливі якісь купівлі від зони, якісь поштовхи вгору робити. А так, просто повітря. Ну, якщо ви там цепляєтесь за ось ці рівні, можливо, да, ось ця технічна реалізація у нас відбувається. Ну, тоді, безумовно, чекаємо, десь тут всередині стаємо в беззбитковість. Долар Канада у нас поступово йде Ось ця реалізація. Ось цей сценарій. Ну, якщо ми говоримо про повне його виконання, то десь тут на середині, знову-таки в беззбитковість і чекаємо, поки ну, пара або зростатиме вище, або там сейфи і фіксуємося. Нафта у нас поступово просувається. Ми вже всередині, до речі, да, якщо ви тут чіплялись також на купівлю, як ми з вами говорили, від цієї зони, тоді треба ставати в беззбитковість. Газ у нас торгується поки що все без змін, послабшав трохи, ну, чекаємо на подальше зростання. По золоту іде ось ця реалізація, бачите, як воно технічно, ми про це з вами говорили. Іде ця реалізація. Раптом, якщо ви продавали, значить беззбитковість, ми вже на середині, беззбитковість стаємо, чекаємо сюди, заход сюди, а звідси вже чекаємо на подальше зростання. Давайте подивимося срібло. Ну, срібло поки що тримається. Раніше ми про нього говорили, купівлі над зоною, все інше просто чекаємо. Тут в принципі, без змін. Біткоін торгується на місці, у нас закріп над зоною відбувся. Ну, також чекаємо просування вгору, для нього йому потрібен час, ну, як і всім криптовалютам в цілому. І фондовий ринок. Фондовий ринок у нас також став, до речі, став невеличкі корекції. Да? Тут я не знаю, ще, напевно, рано чіплятись за якісь, шукати якісь можливості для купівлі, тому що, ну, якщо ми давайте просто подивимось по останніх імпульсах. У нас є такий імпульс. У нас, до речі, пройшли ми його повну амплітуду, да, цього імпульса. Ну, давайте подивимося, якщо в нас буде корекція. В ідеалі, якщо ми вже тут десь розпочнемо рух в корекцію, ну, тоді вона має бути не менша, ніж ось ця корекція. Тобто, щось таке ми можемо побачити, і десь, можливо, тут якісь варіанти подальшої купівлі. Ну, а в нас є ось цей червоний рівень, можливо, від нього орієнтуватись. Тобто, десь тут уже біля цього червоного рівня, можливо, якісь подальші закупівлі робити. Це як варіант. Це якщо ми будемо дійсно сипатись ще в корекцію. Тому дуже уважно, поки що ми тут висимо, да, ми можемо піти на перехай звідси, можемо піти вниз, ну, тому що ми просто висимо в повітрі. Але такі варіанти не виключаються. Давайте ми зараз помітимо собі ось тут. Ну, звичайно, на перехай. Ну, а потім уже ми там з вами правильно говорили про 6400. Це те, що ми з вами бачили по Fibonacci. Те, що нам тут прогнозують банки, наприклад, ось тут Goldman підвищив прогноз до 6400, до речі, через 3 місяці. Дає він до цього рівня 3 місяці, бачите, 6600 до кінця року і 6900 протягом наступних 12, ну, тобто протягом наступного року. Ну, ось такі прогнози від Goldman. Ось так він це бачить.
Ну, зрозуміло, що це все буде з ростом корекцією, рост корекція, але в цілому це все бичачий настрій підтримує, тобто тут в цілому на рост. Ну і також цікавить, що саме позначка 6400, те, про що ми з вами також говорили. Мабуть, Голдман також дивиться на ці всі розширення Фібоначчі. Як би там не було, тут або чекаємо зниження сюди, і десь тут можлива спроба закупівлі, але дуже обережно. Давайте так, не поспішаємо, якщо раптом там, ну, поки ми з вами побачимось до наступного ефіру, раптом тут все там прольється, да, вниз, тоді не поспішаємо відкуповувати. Краще ми з вами ще раз зберемось, коли буде наш наступний ефір. Якщо це падіння відбудеться, ми його розберемо і подивимось. Можливо, тут якісь зони треба буде малювати, тобто шукати таку більш якусь чітку, більш-менш нормальну опору. А поки що все залишається ось, ну, якось так. Ну, тому що ринок дійсно підвішений, і навіть акції, ви зараз це побачите, ми давайте подивимось по портфелю. А у нас по змінах, по беззбитковості нічого немає. Ми це все з вами передивились минулого тижня. У нас ось такий результат на сьогоднішній день. Порівняно з тижнем трохи, трохи ми підросли. Ну, звичайно, ринок там трохи підріс, потім корекцію збігав. Ну, як би там не було, у нас результат трохи покращився. А по акціях в роботі тут все без змін. На Америці взагалі нічого немає. Уявляєте, я ось ці всі компанії передивився по H4, по стохастику, вони всі або, ну, здебільшого вони всі всередині гуляють, тому що минулого разу ми з вами зустрічались, вони були або перекуплені, або всередині. Сьогодні вони здебільшого всі всередині. Тобто у нас ще немає тут якоїсь перепроданості, щоб по ним шукати якісь потенційні точки входу. Тому тут все без змін. Ну, на Європі так само нічого цікавого немає. Наприклад, ці компанії ми з вами розбирали минулого тижня. Так, це в нас LSE, лондонська біржа. Ось. Про ці позиції ми з вами ось тут минулого, навіть по, ну, цю компанію конкретно ми розбирали. Давайте зараз я додам стохастик. Ось так. Ось цю компанію ми з вами розбирали. Ну і минулого тижня також там ситуація була така, що ми були в перепроданості ось тут, і можна було. Ну тут ціна просто, бачите, на місці стоїть з того часу. Вже 2 тижні, як мінімум, ми стоїмо на місці, тому тут позиція є. Ось такі. Якщо вам там цікаво купити щось, і, можливо, ви ще не купили. Ось такі орієнтири, будь ласка, хто хоче, можете розбирати. Далі Barclays. Ми з вами також про цю компанію, це у нас також лондонська біржа. Говорили про неї.
Говорили ось тут. Ну, це вже було, бачите, по стохастику, це було минулого тижня. Ось так. Ну, також стоїть майже на місці, тобто без якихось серйозних рухів. І CBK. А по CBK це у нас Xetra, це Комерцбанк, по-моєму, якщо не да, Комерцбанк, CBK. Комерцбанк. Тут більш-менш явний рух у нас є. Ми з вами про цей банк також говорили під час ефіру минулого тижня. Ось тут ми розбирали цю точку входу. Ну, і, можливо, хтось купував. Ось так це все зараз поки що виглядає. Ось такі орієнтири. Ну, в принципі, все. Знову таки, всі інші акції просто гуляють в перекупності або всередині. Ніяких ну, перекупності немає, щоб щось відкуповувати. А єдине, що на китайському ринку ось ця компанія, давайте подивимось на неї. Ось. А ми говорили про цю компанію ще раніше, по даті бачимо, 28 травня. Ми розбирали ось цю точку входу. Ось вона була у нас, да, і ось так компанія рухається. І зараз знову ми бачимо, зайшли в зону перепроданості. Тобто зробили корекцію, зайшли в перепроданість. І, відповідно, давайте подивимось на М30. Тут навіть можна малювати лінію і чекати паттерн, ну, тобто чекати його реалізацію. Ось так. Тут може бути пробиття. Нагадаю, сесія нічна, тому кому цікаво, вночі за роботою азіатської сесії можна подивитись, пошукати точку входу. І орієнтири, я думаю, що можна залишити ті ж самі по цілям, ось такий стоп-лосс, ось такий профіт. Ну, кому цікаво, якщо раніше ви, наприклад, тут не брали, то тут, можливо, ще раз можна в цю компанію залізти і тримати позицію. І, в принципі, це у нас... А, і ще є одна по Японії. Всі інші компанії там без змін, все працює. По Японії компанія Mizuko. Давайте подивимось на неї. Так само, тут ми були в перепроданості, вийшли вгору в рамках М30. Ну, а тут, до речі, паттерну немає. Ось така історія. Тобто, дивіться, в рамках H4 ми були в перепроданості, повернулись, вийшли вгору, да, але на рамках М30 у нас немає ніякого паттерну для купівлі, тому що нам потрібно, щоб стохастик тут рухався. Ну, якщо там, можливо, там хтось захоче ось це, да, лінію поєднати, ну, це не то, це не воно. Нам треба, щоб тут якісь були, ну, як мінімум, такі серйозні, да, якби ми вниз пішли, тоді ми маємо максимум один, максимум другий, і по ним малюємо. Ну, як це робимо зазвичай, да, а тут просто ми таку невеличке вниз і потім зростання. Це не є паттерн. Тоді вже, можливо, ось тут щось таке відбудеться, тоді лінія піде ось така, і там уже в рамках H4 після пробиття на М30 шукаємо, можливо, там точка входу в нас буде. Тобто ось така у нас історія. Самі бачите, ну, я думаю, що ми вже не перший раз з вами торгуємо акціями.
І не вперше бувають такі моменти, коли ринок просто, ну, між нашими ефірами, да, він якось зависає. І це, ну, доволі нормальна ситуація, тим більше, що фондовий ринок не є таким волатильним. Ну і плюс сам по собі ринок цього року, враховуючи те, як Трамп це все рухав своїми якимись діями, да, ну, буває, що й дає нам мало точок входу. Тобто, по факту, ми маємо сьогодні і лише одну потенційну можливу позицію – це китайський ринок, компанія CK Hutchison. Ось така. А взагалі китайський ринок виглядає, ну зараз, от якщо подивитись по тим всім позиціям, які ми раніше з вами розбирали, то виглядає він навіть якимись моментами краще, ніж той же самий американський ринок. Ось тут у нас ми розбирали цю позицію. Ось, ну, цю першу ми вже з вами розібрали тільки що. Ось ця компанія. <clears throat> Також непогано. До речі, також, можливо, точка входу скоро буде формуватись. Бачимо, пішли в корекцію. Ось ця компанія також непогано виглядає. Ну, бачите, ціна далеко не пішла. Точка входу, якщо сформується, то можна ще раз підібрати. Ну і остання. І, до речі, по Японії зараз також подивимось. Я вам говорив минулого разу, що японський ринок, він, ну, бачимо так само, да, можливо, точка входу. А, перепрошую, це двічі. У нас же ця компанія вже є. Ось так, ось вона. А по Японії ми з вами минулого разу говорили, що японський ринок, ну, поки гірше за цих тримався, а тут я передивився сьогодні, ну, більш-менш щось там у нас навіть пішло рухатись. Тут ця компанія з, ну, моменту позиції, де ми розбирали в просадці, а ці компанії, якщо я не помиляюсь, там все більш-менш нормально. Міцуї, ось так, невеличкий прибуток. Далі ось ця компанія Sony. Ну, ось тут точка входу була. І ось ця компанія Honda Motors. Honda Motors ми з вами розбирали, до речі, 2 тижні тому. І отак от поступово вона зросте. Тобто бачимо, японський ринок також нібито прокидається. Як далі там будуть відносини між Японією і Штатами, тому що ми знаємо, що <laughs> штамп, господи, <laughs> штамп, Трамп ще раз пригрозив японцям, що буде мита вводити на них, тому що там щось не можуть вони між собою домовитись, і, коротше кажучи, Трамп в своєму репертуарі тисне публічно або на людей, або на країни в цілому.
Тому побачимо, як далі буде це все розвиватись між ними і як це буде впливати на ринок. Але в цілому поки що бачимо, ніби почав відновлюватись. Тому резюміруємо. У нас сьогодні є з вами лише одна компанія, це CK Hutchison на китайському ринку, яку, в принципі, можна відслідковувати точку входу і в рамках тижня щось там підібрати. Все інше працює в роботі без змін. Ми чекаємо, поки ринки почнуть далі зростати після корекції, де можна буде якісь нові точки входу розібрати. На цьому все. Якщо є питання, можете писати. Якщо їх немає, тоді просто мінусуйте в чат і будемо завершувати наш ефір. Так, значить, мінуси. Да, вам також дякую за участь. Бажаю всім гарного настрою, всім профітів, бережіть себе і до зустрічі в п'ятницю в цей самий час. Всім пока.